Яка найпоширеніша тактика росіян тут?
М'ясна тактика, <laughs> я вам би хотів сказати. Штурмували на мотоциклах.
Треба було надягати протигази.
Вони вийшли на край, і це на одному місці товчемося. Блін.
У батальйону були такі випадки, коли різні поверхи контролюємо ми і росіяни?
Да, було таке, да. Були такі, що на верхньому етажі ми, на нижньому руські.
Ну что там, снова здравствуйте, друзья, пока что двигаемся. О. <laughs> Добі, що там, старий? Бачиш підера? Що ти скажеш про Торецьк? Що ти скажеш про Торецьк? Пару слов.
Славік, як ваш вихід пройшов?
Ну, если честно, на правду сказать, вот говорят там, страшно, страшно. Да, есть страшно, но первый раз, как и шел туда, не было страшно. Но уже как там побывал, началось так чуть-чуть, ну, есть такое ощущение, как сказать, то есть страх, то нету страха. Но в основном, да. Как там был, особенно где-то 2 недели, мы почти месяц там были, 27 дней мы были там. Вот, ну, перших 2 тижні, можно сказать, да, нормально было, бо особенно такие были прилеты, что, сдается, там блиндаж вот нахрен развалит. А потом уже под конец так уже стало привычно. Как сказали, типа, что уже пришли нас менять позицию, ну, тогда было трохи страшновато.
Виїжджати, так?
Выезжать, да, вот именно выезжать.
Зараз сидіти на позиціях безпечніше, ніж туди доїжджати.
Ну, так воно и є, да.
Так, так воно і є.
А як ваші позиції там виглядали?
Ну, как обычно.
Умопомрачительно, бля.
Погодка на улице весенняя, а нас уже ебашут 2,5 часа. Хуярят, все валится, пидор лізе. Ну вот, це я за сутки примерно говорю, що произошло. Вчора зайшли в цю хату ще більш-менш на.
Останній вихід мій був 24 дні.
Наскільки складний торецький напрямок?
Ті хлопці, які зараз знаходяться на крайній позиції, саме ближче до Торецька, їм дуже тяжко. Їм дуже тяжко. Дуже-дуже тяжко. Я більш не знаю, що сказати. Дуже.
Не буде встигати туди входити. Ну, так далеко не лиє, аби тут ближче.
За рік росіяни захопили більшу частину Торецька, а сам напрямок уже називається Костянтинівським, адже з Торецька, міста, яке розташовано на висоті, що дає перевагу силам, які його утримують, відкривається пряма дорога на Костянтинівку, важливе місто Краматорської конгломерації.
Зайшли в кінці липня. І по цих пір. Це перший наш такий напрямок. Тривалий, на жаль.
Як тоді виглядало місто?
Ну, місто було розбомблено, звісно, але в цілому воно, там ще люди жили, і в цілому воно було ціле. Ми повз нього проїжджали на сусіднє село, там через Торецьк на Залізне. А зараз його просто немає. Ну, вони вже майже на краю, ну, бо і відбиваються позиції підерські, і обратно вони беруть, якось так. Вони вийшли на край, і це на одному місці товчемося, блін. Ну, буває, вони заходять в сусіднє село на Щербинівку, ну їх там бистренько гасять, і вони. Ми по посадках працювали, ще Торецьк ще тримався нормально, ще цілий був. Бо ми його проїжджали, там все теж. Ну а зараз туди заїхати, ну ти туди не заїдеш просто, не доїдеш. Треба просто тако тух, нахлобучити і все. Духом вийшов. І все.
Дмитре, а можете розказати, що ви з очима сталося?
Та за чим все добре. Є такі снаряди, які, ну, коли ти там, ну, от ми їхали на Гюрзі, ми дивилися вперед, і прилетів один кумулятивний снаряд, другий. І так вийшло, що я дивився якраз туди. І, ну, кумулятивний снаряд — це таке, що у тебе вспишка йде і, ну, пале роговицю. Ну, до цього я теж, ну, у мене так случилось. Тобто, ну, трошки у мене, ну, я розумію, що це таке є. Трошки підпалена роговиця, ну, це таке, це мелочь, воно все пройде. <laughs>
А хімічну зброю тут росіяни не застосовують?
У нас був некий епізод, коли була атака на деякі позиції, скидали якісь препарати, що треба було надягати протигази. Ну, це таке.
Газиком хуярят. Дым, газ. Лобби. Передай привет.
Передай привіт. Ку-ку, блядь. Куку малина. <laughs> Це пизда, я вам кажу.
Яка найпоширеніша тактика росіян тут?
Тактика, яка у них? М'ясна тактика, <laughs> я вам би хотів сказати. Найпоширеніше вони, тобто, вони закидають піхотою просто масово. Кидають, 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 але все одно там деяким одиницям все-таки питають, ну, вони прориваються один-два, з тих, що 50 послали, дійшло тільки п'ятеро там із них, але вони все одно зайшли на точку, закріпилися. Таким чином вони накаплюють свої сили на одній точці і потім далі продвигаються. Тобто, ну, я не знаю, що недавно були те, що не на нашому напрямку, а рядом суміжників, що нам штурмували на мотоциклах. Ну, понятно, що їх там, але все одно якась частина з них доїжджає, закріплюється і чекає інших. І так накопичились і далі вони питаються щось зробити. Ну, питаються, ну, стараємося відбивати.
У вашого батальйону були такі випадки, коли там різні поверхи контролюємо ми і росіяни?
Там було таке, да. Були такі, що на верхньому етажі ми, на нижньому руські, чи на середньому етажі руські, а там група, яка йде на поміч тій групі, яка застряла на верхньому етажах, що виходить, що так ми на верхньому, вони на середньому, <laughs> а потім знову ми на верхньому, на нижньому. Тобто, ну, вибивали в городі ситуації різні. Я ж кажу, тут війна без правил тут зараз іде. В міських боях. В Торецьку взагалі там, я не знаю, там, мабуть, страшно. Не, наверное, там страшно. Те, що там по телевізору показують красиво, це телевізор. Треба безпосередньо тут все побачити, як відбувається. Ну, я завжди до своєї мами дзвоню, а вона мені, це я тут безпосередньо знаходжуся, і мама мені постійно розказує, що у нас відбувається в Константинівці <laughs> безпосередньо. Кажу, ну.
Які завдання ви найчастіше тут виконуєте?
Які? Ну, блін, десь якась посадка, зеленка, зайде ДРГ, просто заїхав, нахлобучив їх там, де і все. Ангари, дома там, де вони сидять. Ну так. Ну, завдання, що Якщо багато трьохсотих, відвлекти внимание на себе, і ну, щоб зробити евак. Ну, отак. Такі задачі. Вообще в городі це, ну, сложно воювати, блін. Що піхоті, що, ну, техніці, ти ж не знаєш, хто скуда вилізе, чи з одноразки тебе хтось гепне, ну, ти цього не можеш взагалі. Там руїни, блін, а там він буде сидіти, блін, ти його, що в тебе? Ти дивишся, блін, в планшет, блін, дивишся на дорогу, щоб ні міни, нічого не було. Що, я по сторонам буду дивитися, блін, де хто сидить? Ну, отак.
Бо там же ж дома, блядь, що одне, що друге здання, воно не дасть, блін.
Місто Торецьк. 9 січня. Сидимо в укритті в ванній. Нас танчик хоче розібрати. Ось мої побратими. Марк, Бугор, я артист.
Ранений.
Ранений, да, в ногу. Міномет спрацював. Осколочне.
Що там побачиш? Перев'язку.
Да. На одній і на другій нозі. Поранених багато. Такі от справи.
Міські бої — це зовсім, зовсім все по-іншому. Тобто тут можуть з любої хати, з любого етажа, з любого підвала вилізти. Тобто з різних сторон, да, тут страшно. Страшно воювати в цих умовах, коли немає правил, ніхто не соблюдає правил війни. Коли беруть полон, тобто вони витягують всю інформацію і потім знищують наших бійців, розстрілюють прямо на місці. Ну, це війна без правил взагалі. Там безпосередньо по різним напрямкам можуть з різних нор повилазити, обкружити, там, групу уничтожить, чи наша група, чи їхня, ну таке. Ну, та були там случаї такі, що і там ж в Торецьку ж є ще місцеві. Буває, там бабушка прийде, чи дід прийде, чи, ну, кожен місцеве населення. І за ним буває теж групи, бабушка, типу, як розвідчик, проводить диверсійну групу. І за бабушкою слідом, бо знають, що наші не будуть стріляти по місним. А ззаді бабушки вже йде над бабушкою висить дрон, тобто російський, хотів сказати матюком. <laughs> Але висить дрон, бабушку веде, і за цим дроном, і за цією бабушкою вже йде диверсійна група безпосередньо вже на наші позиції. І так багато там таких місцевих, які допомагають. Там є случаї такі, що місні затягували поранених руських. Таке. Помагають, да, в основному. Ну, їх теж можна зрозуміти, але ну, те, що там їхні родичі, брати, чоловіки, ну, діти, ну, воюють теж. І не знаю чому. Я ще досі не можу поняти, що вони там роблять, там нема нічого живого. Там, якщо на стрімах, ну, є у нас там, то страшно. Ну, там нема вже нічого, ні води, ні продовольствия, ні магазинів, нічого немає. Куди там іти, сенс того, що там жити.
Городок распиздованный, нахуй. Все спалено, сука. Полом сажено. Вот така хуйня, блядь.
Особливості боїв на Торецькому напрямку, ну, я не можу сказати, що були, якось воно сильно відрізнялося від тої самої Курщини, там, де в міській забудові було. Це скрізь бої вирізнялися в тому, що от противника, кацапів, в них є така схема їхня робоча. Вона працює на крові, на великих жертвах, але вона працює. Вони намагаються зробити певний маршрут і по цьому маршруту просувають людей, просувають своїх бійців. Один доходить до однієї точки. Якщо йому вдалося дійти до тієї точки, закріпитись, це в них іде як перевалочна база робиться. І їм однаково, що ця база перевалочна під обстрілом постійно, під вогневим враженням. Вони там закріпляються, і вже через якийсь час їх там робиться двоє. І їм байдуже, що по дорозі до цієї бази лежить десятеро. І потім з цієї точки відбувається пересування трошки далі. І отак вони поступово-поступово добиралися до наших позицій. Добиралися до наших позицій і там безпосередньо вже вступали в контакт. І, ну, що я можу сказати, от яка особливість війни в 25-му році, і це, я, наскільки я чув, на всіх напрямках відбувається. Ворог дуже сильно взявся за наші логістичні шляхи. Там, де раніше вони лупили в лоб, то зараз вони намагаються в першу чергу обрізати логістику. Якщо їм це вдається, то хлопцям на позиціях робиться дуже важко. Дуже важко. Це важко і вивезти поранених звідти, в разі чого важко доставити там медикаменти, провізію, набої. Ну, в такому плані. Ну, от, я ж кажу, вирізняється тим, що ворог скрізь намагається обрізати логістику. От така от особливість.
І от, на вашу думку, це основний фактор того, що нам довелося відійти з Торецька?
На мою думку, так. Тому що в стрілкових боях, там, де йде піхота на піхоту, наші хлопці вигравали завжди, по суті. Завжди. Були випадки такі, що навколо однієї з наших позицій, хоча її виявили, ну, там, скажімо так, кацапи не до кінця могли розібратись, в якому з погребків там поруч два погреба, в якому наші сидять. Там з трьох сторін ось їх лежали трупи ворогів. Хлопців там були вже такі невеличкі щілинки, як бійниці, з яких вони працювали. Їх підкориговували з дрона, вони звідти працювали. Там по них летіло все, і танчик, і міномет, і та сама молнія до них прилітала в гості. До речі, по позиції Вадима так само молнія працювала. Ну, але це ми вже потім на російських пабліках відео це знайшли, де вона залітає, <laughs> саме туди і спрацьовує.
Це ми вже потім відео знайшли.
І піхоту їхню ми кладемо, ми виграємо. Але от коли обрізається повністю логістика, ну, от, і наноситься жорстке вогневе враження, тоді набагато важче. Коли, скажімо так, коли хлопцям на місці вже немає чим воювати, то краще їх відтягнути, зробити таку собі кіл-зону, по якій буде рухатися ворог, на якому ми його будемо знищувати і все. Тому що тримати точку тільки заради того, що тримати точку, це безглуздя. Нам людей потрібно берегти, особливо наших людей, хороших.
Вам тепер от другий раз буде складніше заїжджати, як ви думаєте, після того, що ви побачили війну з переднього краю?
Воно не складніше, я ж говорю, одна проблема, то що заехать, выехать. Ну, есть, конечно, есть страх. Але что сделаешь, кого и нету. Надо, надо.
Що там з Торецька, Щербинівка, Іванопілля, і, ну, пряма дорога до Костянтинівки, блін. Отак.
Як ви думаєте, яка буде доля міста?
Костянтинівки? Та тут важко сказати. Ну, реально важко. Ну, поки тримаємо, то тримаємо. А як надалі буде, то це, ну, тільки Бог бачить.